Хто заробляє на українському зерні, або як українців обкрадають двічі і насправді навіть певною мірою готують до голоду. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу поговорити про український прагматизм. Всі ми пам'ятаємо дуже добре розрекламований зерновий коридор, як весь світ, все інформаційне поле кричало, що без українського зерна, яке займає, в принципі, не настільки великий відсоток в світових об'ємах, буде там голод в дуже багатьох країнах світу. Пам'ятаєте? Думаю, добре пам'ятаєте. І як тоді казали, що от в нас є надлишки, ми на цьому ще й заробимо і благородно нагодуємо там всіх і так далі. Це все дуже гарно розганялося. І об'єми наших поставок дуже великі. Я не знаю точно, які є зараз, але точно вони складають мільйони тонн. Хтось говорив на початках, коли рекламували цю зернову угоду, що там до 20 мільйонів тонн ми зможемо поставити, а скільки валюти прийде, це ж 20 мільйонів тонн і так далі. І от, власне, тут я хочу звернутися до прагматизму, але попередньо я вас запитаю, задайте собі запитання, а чи бачили ви відео, де Володимир Зеленський в якомусь своєму відосику казав, от завдяки українському зерну до України прийшло стільки-то там мільярдів, чи мільйонів, чи сотень мільйонів доларів. Чи бачили ви таке відео від нашого прем'єр-міністра пана Шмигаля? Ні, не бачили. Ну, я не бачив. І думаю, що його немає. Чому? Тому що якби ми почули, до прикладу, що ми продали на загальносвітовий ринок там 20 мільйонів тонн там зерна, то логічно було б запитати, а скільки грошей тоді прийшло в Україну? Навіть, звичайно, приватним власникам, там, трейдерам, які займалися цим продажем, але ж в Україну мали зайти гроші. І отут ми підходимо до дуже цікавої деталі. Власне, те, що я розповідатиму зараз, це буде суміш, компіляція інформації з хорошої, якісної статті на «Дзеркалі тижня» про те, як нас на українському зерні обкрадають двічі. Якось так там називається заголовок, і я обов'язково розміщу посилання на цю статтю, тому що стаття дуже хороша, я її передруковував в Сурмі в останньому випуску. А друге, це, власне, компіляція того, що я знаю про функціонування землі, про функціонування оцих аграрних латифундистів, які, по суті, вбивають Україну, вбивають нашого фермера. Ну, але, власне, зараз я спробую вам про це розповісти. І так, середньосвітова ціна зерна $360 за тонну. $360.
З українського зерна, яке продавалося за кордон, за ціною вищою, ніж $350, було продано аж 0,3%. Я хочу, щоб ви вдумались в це число. 0,3% ми продали на світовий ринок за світовою ціною. Ні, це не означає, що трейдери там ідіоти, там ще щось, ще щось. Це означає, що було задіяно дуже багато фірм, маніпуляцій, фіктивних посередників. Але тепер далі, по статистиці. 10% нашого зерна на світовий ринок було продано за ціною від 50 до 100 доларів. Як вам таке? 10% від 50, при тому, що середня світова ціна 360. Вдумайтесь над цим. В 7 разів, більш ніж в 7 разів дешевше, 10%. Як це відбувається? Про це трошки згодом. 67% українського зерна було продано за ціною від 151 долара до 250. 23% від 251 до 350. Тобто ми в кращому випадку маємо трохи менше чверті зерна, яке було продано за ціною, яка відрізняється там від ринкової, ну там в районі там 60-70 доларів. Насправді 60-70 доларів за тонну, якщо ти постачаєш там мільйон тонн, ну 60 помножити на мільйон, 60 мільйонів доларів різниці. Вже досить велика сума, правда, відчутна. Ну а якщо про 50 чи 100 доларів і так далі. Звідки це все береться? Звідки беруться такі цифри і як нас обкрадають? А фактично є три групи тих, хто займається перепродажем українського зерна. Це глобальні компанії з розряду Кернела, найбільшого, там Веревського, представник в Україні, але насправді за ним стоять набагато потужніші світові монстри. Веревського вже там поза 700 тисяч гектарів обробітку, а може вже і більше. В Порошенка поза 500 тисяч гектарів, в Бахматюка, в Косюка по 500 тисяч гектарів, в Герег 300 тисяч гектарів. Саме вони є локомотивами отого закону про розпродаж української землі і надр. Ну, точніше, вони реалізовують те, чого хотіли більш потужні компанії, які володіють сотнями мільярдів, а то й трильйонами доларів. Ну, Кернел є їхнім офіційним представником. Це великі трейдери. Вони переважно всі зареєстровані в якихось офшорах чи в Швейцарії, яка має набагато м'якше податкове навантаження. Як вони працюють? Якась їхня же ж фірма купує тут, в нас в Україні, і продає їхній же ж фірмі, зареєстрованій в іншій юрисдикції.
А ця інша фірма зареєстрована в Швейцарії, на Кіпрі, ще десь, ще десь, ще десь. В Лондоні дуже багато, там є, всюди є свої офшорні зони. Навіть Чехія – це такий міні-офшорний зон для перепродажу там в Австрію і в Німеччину. Ну, це свої особливості. В цій статті з «Дзеркала тижня» ви прочитаєте, той, хто захоче. Я на цьому не буду ускладнювати. Але оця друга компанія, вона продає вже на загальносвітовий ринок за великими цінами. Ще є дві групи, крім оцих великих за обсягами. Ці великі за обсягами, до речі, вони не настільки опускаються. Тобто там ви не побачите ціну 50-100 доларів. Вони не ідіоти, вони розуміють, що до них буде виникати багато запитань, і вони ставлять ціну, там умовно, от середня вартість ціна зерна, яке поставляла Україна в Бангладеш, от якраз через тих трейдерів, 198 доларів. Це середня. Здається, що це набагато вище, ніж там 50-100 доларів. Але це, ну, суттєво менше, ніж 360 на 160 доларів. Знову ж таки, 1 мільйон тонн, 160 мільйонів доларів. Але що найважливіше, не тільки що вони через оці фіктивні операції, через посередників і так далі перепродають. Найважливіше, що основна частина податків і основна частина грошей від продажу українського зерна не заводиться в Україну. Вона залишається на Кіпрі, в Швейцарії, в Лондоні там і так далі. Но вона не повертається сюди. Нам же всім розказували, це ж так добре, ви все продайте, будете як в шоколаді. Оця зернова угода – це одна із ілюстрацій того, як це працює. Друга група компаній – це мутні середняки. Так вони названі в тій статті на «Дзеркалі тижня». Це ті, хто не можуть мати таких обсягів, там як Кернел, але в першу чергу через доступ до політики, через прив'язку до слуг народу, до Порошенка, до інших трейдерів, там, до ще когось, вони мають якісь можливості організовувати якісь об'єми. І вони це продають. Вони так само зареєстровані всюди там, де я вже казав, але тут вже набагато більше є махінацій. Вони опускають ціну, їм наплювати, в них, в принципі, все побудовано на їхньому політичному лобізмі, а не на, скажімо так, бізнес-діяльності впродовж десятиліть, як ми це можемо бачити там в тій же ж найбільшій корпорації Кернел Веревського. І третя група – це прекрасна, просто шедевральна група, яку дуже легко розпізнати. В статті вони названі фіктивні одноденки.
Це фірми, які зареєструвалися там фактично на короткий проміжок часу відразу після зернової угоди, взяли якийсь кусок, перепродали там по $50 і після того обанкротились. І навіть там тих всіх платежів до держбюджету, гарантованих, які би вони мали сплатити, вони не сплачують. Тому що вони оголосили про своє банкротство, потім там починають розбиратися, а виявляється, ця фірма одноденка зареєстрована там взагалі на якогось бомжа, який колись давним-давно загубив паспорт. І кінці в воду. І реалізовувати ніде не можна, тому що наша податкова наперед не працює, митниця не працює так, як треба, і це все зерно, навіть там з ознаками фіктивності разом в співпраці з податковою випускає назовні, а Бюро економічної безпеки своїх функцій не виконує. Це не кажучи про Службу безпеки України, адже мова йде про мільярди доларів. Мільярди доларів в воюючій країні на базі українського зерна. Ну, але там же ж досі не знайшли тих мишей, які там 300 вагонів зерна з'їли. Ви пам'ятаєте цю всю історію. Чи там міністри, агітуючи за те, що ми маємо здійснити розпродаж землі, нам же ж заявляли міністри Зеленського, що там в нас зникло 5 мільйонів гектарів. От взяло і зникло, хтось сховав в кишеню і зникло. Розслідування після того були? Повернули ті 5 мільйонів гектарів? Не чули ви такого від Зеленського, від Шмигаля, від тих же ж самих міністрів-недолюдків? Ну, але повертаємось далі. Ці схеми з фіктивними одноденками і з цими спекулянтами можна було б дуже-дуже легко закрити. Але ніхто цього не робить. Чому? А вони всі в долі. Всі заносять свій відсоток наверх. Всі. І навіть коли мова йде там про вивезення зерна в Україні, про використання для перевалочних потужностей, де збираються там великі групи зерна, в тому числі державні перевалочні потужності, там мова йде про велику корупцію. В рамках тої корупції хабар, розмір хабаря за перевалку зерна доходив до $10 за тонну. Якийсь чиновник для того, щоб прийняти в якоїсь компанії зерно на перевалку там і потім відправити на вивезення, $10 за тонну. Ви уявляєте в загальних масштабах, який це об'єм? Це мільйони доларів розділені між чиновниками. І, очевидно, щось занесено насправді наверх. І навіть кримінальні справи з приводу цього є відкриті, до речі, так, відкриті. Про фіктивну діяльність 370 фірм, про завдані збитки держави на 5 мільярдів гривень. Відкриті кримінальні справи проти десяток, добрий десяток чиновників, тільки всі чиновники дрібної ланки.
Не ті, хто приймали рішення там на рівні керівництва області чи керівництва якогось там великого державного підприємства, там порту, там ще чогось. Чи, Боже упаси, політиків чіпати, про це навіть ніхто не думає хрюкати. Ні, найдрібніші якісь речі, там секретарі, бухгалтери, ну це я так грубо спрощую насправді. Ну, у нас найбільші корупціонери у нас в державі це завжди, я не знаю, грузчики, касири і прибиральниці. У нас депутати святі, міністри святі там і так далі. Але, що цікаво, до речі, от я згадав про розслідування, це Бюро економічної безпеки, там створено спільну тимчасову слідчу комісію разом з податковою, з митницею, з Бюром економічної безпеки, якийсь меморандум між собою вони підписали. Про це все звітували, боремось, аж от виявили вони тих 370 фірм, виявили 5 мільярдів гривень збитків, це мінімум, це такий мізер, насправді, в порівнянні з тими цифрами, які я вже озвучив в ефірі. Але добре, 5 мільярдів збитків. А що відбулося далі? А не було відкрито кримінальних справ. Було створено наступне рішення, було прийнято про створення нової тимчасової слідчої комісії. Це такий театр абсурду, якби українці реально розуміли, як нас ті скоти грабують в час війни, в час, коли останнє збирають там на бронежилети, на каски, на тепловізори, на автомобілі волонтерські там і так далі. Ну, це цинізм вищої проби, це цинізм, замішаний на українській крові. От така зернова історія. Як ілюстрація з цієї ж статті наведу одну таку цікаву річ. Фірма Агрі 1 Трейдинг, власник і директор за випадковим збігом українка Надія Нагаєва, зареєстрована в Лондоні 26 липня 2022 року. Через 4 дні після підписання зернової угоди. Так співпало просто. Статутний капітал цієї фірми-гіганта склав 100 фунтів стерлінгів. Величезний статутний капітал. Так от, ця фірма-гігант, зареєстрована на українку, займається перепродажем українського зерна. І в Бангладеш вона продавала це українське зерно за ціною 363 долари за тонну. На 3 долари вище, ніж середня ринкова. Не 198 доларів, як там аграрні ці трейдери з розряду там кернел там і афільовані з ним структури, а 363. Тільки вона ж це зерно скуповувала в якихось українських фіктивних посередників. Цілком може бути, що і за ціною там 50 доларів чи 100 доларів скуповувала. Я цих деталей не знаю. Але перепродувала вже за ціною 363 долари, а гроші залишалися в лондонській юрисдикції, в лондонському бізнес-центрі.
А скільки таких фірм, якщо подетально говорити, зареєстрованих на Кіпрі, ще десь, ще десь. І так, що ми маємо в підсумку? Великий політичний піар стосовно того, що ми рятуємо світ, а нам дуже потрібні гроші і так далі. Проте, з України вивозиться зерно, питання національної продовольчої безпеки, запасів, резервів і так далі не піднімається. Вони говорять, що вистачає, але вони не кажуть скільки. Вони не знають скільки. Я знаю точно, що в деяких місцях вони запитували в українських громадських організацій, нібито, там є така всеукраїнська аграрна рада з московським душком, насправді, яка зараз міністрів ставить з даного питання. Вони запитували про те, а скільки ж в нас є? Тобто не державний реєстр, інформація там і так далі. Але перше, вивозиться зерно. Друге, гроші за продаж українського зерна не заводяться в Україну. Заводиться тільки певний відсоток тих грошей. Основна маса осідає в офшорних зонах. Третій, не сплачуються податки. І через те, що заводиться менше, і через те, що фіктивні одноденки тріскають, і через штучне заниження ціни. Ну, тому що ти продаєш з України за $50, там, за $100, на ринку перепродаєш за 300 з чимось, і податкове навантаження, яке ти в Україні маєш заплатити, ти платиш зі $100. Відчуваєте різницю? Причому і то не завжди, тому що фіктивні одноденки, як я вже казав, можуть тріснути. І в цих всіх умовах зроблена ситуація, коли звичайні українські малі і середні фермери, очевидно, продавати зерно самостійно за кордон не можуть. В них це все скуповують трейдери, або ці глобальні корпорації з розряду Кернела, або всякі косюки, бахматюки, Порошенки, Гереги там і так далі з організованими своїми фірмами. Або ті, хто має політичну прив'язку і зараз під шумок, поки такий зерновий коридор працює, дерибанить. Що це означає? Це означає, що фермер, який безпосередньо вирощував цю пшеницю в себе і хотів її продати, що він отримує мізер, лише часточку з тих грошей, за якими трейдер вивозить з України. Тобто, якщо перепродаж на міжнародному ринку йде там за 300 там, доларів, умовно кажучи, чи там 363, а пшениця вирощена якимось середнім фермером, а вивозилась вона з України за ціною $100, то цей фермер отримує лише частину з тих $100. Відчуваєте різницю? А чому в цьому випадку, до прикладу, таке просте, банальне логічне запитання. А чому держава не організувала централізований викуп зерна фермерів і централізований перепродаж його напряму там в інші країни світу? І дати нормальні гроші нашим фермерам, нормальну ціну, не ту, яку їм диктують трейдери. За нормальні більші гроші перепродати його туди і в такий же ж спосіб наповнити бюджет. Це що, неможливо? Можливо. Але тоді гроші не будуть осідати по приватних кишенях.
А підуть в бюджет України, яка воює і вмивається кров'ю. Але це ж не підходить Зеленському, це не підходить Шмигалю, це не підходить Порошенку. Нікому з них це все не підходить, тому що вони всі нас дерибанять. От така цікава ситуація. Це все безпосередньо пов'язано з розпродажем землі. От безпосередньо. На розпродажі землі вже виграли, вже народилися нові мільярдери, точніше, узаконили свої мільярди. Сюди заходять корпорації. Це монстри, які будуть пострашніші від кремлівського капіталу, тому що там трильйони доларів. Протистояти їм буде дуже складно. Українське фермерство гине, а український народ в цілому зараз обезземелюється. Нас виривають землю, нас виривають надра, нас виривають промисловість. І українці вперто не можуть зрозуміти, що результати цієї катастрофи будуть не менш страшні, ніж московські танки. Просто розтягнуті в часі. Але не менш страшні. Палестинський сценарій, знаєте, політико-економічного викрадення землі. Як один із варіантів. Отака болюча тема, але насправді дуже важлива. Знаєте, я реально дуже хотів би, щоб ви вподобували, коментували, поширювали цю інформацію. Ця інформація набагато важливіша, ніж купа дурні, якою наповнена наша інформаційна система, інформаційний простір український, який насправді є антиукраїнським. А це дійсно важливо. Тому що поки ми не станемо прагматиками, не почнемо рахувати свої гроші, українські гроші, не почнемо розуміти, що на українському національному багатстві не повинні паразитувати якісь інші виродки, інородці там і так далі. А ми, українці, повинні отримувати з нього максимальну економічну ренту, і Україна може бути просто райським куточком. Модернізованим, високоозброєним, з багатьма системами виробництва високої доданої вартості. І ще багато-багато чого. Ми можемо забезпечити себе реально <laughs> практично райські умови, за винятком дебільних сусідів. Але для цього треба, щоб ви хоча б задумувалися над цими питаннями. І щоб отих внутрішніх гнид, ворогів, ми готові були вбивати, так само, як українські воїни зараз вбивають очевидного зовнішнього ворога. Тому прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити, бо ця інформація дуже важлива. Для тих, хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео. Дякую вам всім за увагу і до наступних зустрічей.